США нададуть Україні рекордну кількість зброї. Таку заяву зробив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він додав, російський диктатор зробив одну з найбільших помилок. Вирішив переграти президента США Дональда Трампа. Тому, за словами Грема, зараз президент США буде діяти інакше.
Я очікую, що найближчими днями ви побачите рекордний потік зброї для допомоги Україні захищатися. Одним з найбільших прорахунків Путіна було те, що він вирішив переграти Трампа. Подивіться, в найближчі дні та тижні будуть зроблені величезні зусилля, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Штати почнуть продавати Європі величезну кількість зброї, яка може принести користь Україні. Путін розраховував, що ми втомимося, і Європа теж. Він зробив величезну помилку.
Сполучені Штати відправлять Україні протиповітряні системи «Петріот» та іншу військову техніку. Про це заявив Дональд Трамп. Він не уточнив, це будуть нові комплекси чи ракети до З Р К. За словами очільника Білого дому, Євросоюз оплатить цю зброю. Трамп додав, його останнім часом тривожить агресивна поведінка Москви.
Я ще не вирішив, скільки буде патріотів, але їм потрібен захист. І платить за це Європейський Союз. Ми нічого не платимо, це буде наш бізнес. Україна дуже потребує П П О «Патріот», бо Путін нас і багатьох людей просто приголомшив. Він гарно розмовляє, а потім усіх бомбить. І мені це не подобається.
Нагадаю, також Дональд Трамп сьогодні має зробити важливу заяву стосовно Росії. Це він анонсував напередодні. Також очільник Білого дому наголосив, що розчарований Росією і розкритикував російського диктатора за продовження масованих атак по Україні. Німеччина не зможе дати Україні більше систем П П О «Петріот», бо їх залишилося усього шість. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, Берлін уже передав Києву три зі своїх дванадцятьох систем «Петріот», дві інші надані Польщі. Ще одна недоступна через технічне обслуговування або навчання. Окрім того, Пісторіус заявив, Німеччина не планує постачати Україні далекобійні ракети «Таурус». Найближчим часом Пісторіус вирушить до США, там зустрінеться з міністром оборони Пітом Гегсетом. Очільники відомства обговорять дорожню карту підтримки безпеки США в Європі та питання американських систем П П О «Петріот» для України. Франція має намір збільшити оборонний бюджет до шістдесяти чотирьох мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року. Це вдвічі перевищить бюджет дві тисячі сімнадцятого, коли Еммануель Макрон уступив на посаду президента країни. Про наміри збільшити витрати на оборону Макрон заявив напередодні, виступаючи перед французькими військовими.
Бюджет Збройних сил у дві тисячі сімнадцятому році становив тридцять два мільярди євро. Чинний закон про військове планування додасть ще три з половиною мільярди євро у дві тисячі двадцять шостому і ще три мільярди євро наступного року. Таким чином, у дві тисячі двадцять сьомому ми виділимо на оборону шістдесят чотири мільярди євро. Це вдвічі перевищить бюджет Збройних сил дві тисячі сімнадцятого року.